Сили оборони за участі військового керівництва провели військові навчання у зоні відчуження Чорнобильської АЕС поблизу білоруського кордону. В тренуваннях були задіяні танки, міномети, СПГ та інша техніка. Зокрема, військові відпрацювали легенду, ніби ворожий десант висадився на території України поблизу об'єкта критичної інфраструктури. Мета навчань – підготуватися до можливого наступу з боку Білорусі. Водночас командувач Об'єднаних сил оборони Сергій Наєв розповів, що ситуація на українсько-білоруському кордоні контрольована. Ударного угрупування, готового до наступу з півночі, у білорусів немає.
Сили оборони постійно вживають заходи щодо зміцнення державного кордону України на київському напрямку. Облаштовуються відповідні загородження та утворюються такі дії, які забезпечать непрохідність ворожих сил на цьому напрямку. Київський напрямок завжди є і залишається пріоритетом. Ситуація стабільна, контрольована. Мешканці столиці мають бути впевнені у Збройних силах України.